Ситуацію на фронті: росіяни просунулися у населених пунктах Ясна Поляна, Новоукраїнка та Катеринівка на Курахівському напрямку. Повідомив військовий експерт Богдан Мирошников. Він каже, що загарбники форсували річку у Катеринівці, продовжують розширювати зону контролю. Він вважає, що це загрожує початку формування західних кліщів самого Курахового. Також ресурс Deep State зафіксував просування окупантів біля Шахтарського та Гострого. До слова, Гостре від Курахового знаходиться на відстані приблизно 10 кілометрів. Вийти в лоб на Курахове через Максимільянівку росіянам заважає 79-та десантно-штурмова бригада Збройних сил України. А підрозділи 12-ї бригади Нацгвардії Азов успішно повернули позиції на глибину до 700 метрів у Торецьку. Це також зазначає Богдан Мирошников. Військовий експерт каже, що бої за місто дуже нагадують битву у північній частині Вовчанська і те, що у наших воїнів є сили контратакувати.